Київська школа економіки, KSE Foundation пишаємося тим, що в партнерстві з BGV фондом ми мали змогу допомогти нашим захисникам, які першими зустрічають ворога. Сподіваємося, що наші колеги з громадянського суспільства, з філантропі сектору також об'єднаються для того, аби ще більше допомагати Державній прикордонній службі.
Нам завжди приємно працювати саме з Державною прикордонною службою України, тому що це про швидкість, про ефективність і про результативність.
Пріоритети саме визначені, Сергій Леонідович саме чітко їх знає, розділяє саме і спрямовує для того, щоб ми були ефективні, а ви були більше захищені.